Логіка, тому що якщо війна в Україні завершиться без просто перемир'ям або замороженням війни, якимсь корейським сценарієм, без угод формальних, тоді ті країни, які активно брали участь в цій війні, допомагали Україні і є сусідами Росії, виявляться під подвійним тиском. Я не знаю, чи може бути російське вторгнення в країни Балтії, я не виключаю, що воно може бути, незважаючи на всю риторику російську, що цього не може бути. Це може бути, тому що всі чудово розуміють, і в НАТО розуміють, що не будуть захищати країни Балтії в випадку повномасштабного російського вторгнення. Ми розуміємо, що зупинка бойових дій призведе до вивільнення величезної підготовленої російської армії, величезної, озброєної до зубів, яка отримала величезний досвід, і всі навколо виявляться небезпеці і в Балтії, і на Кавказі, і в Середній Азії. Всі, хто по периметрам Росії загрожував інтересам Росії чи конкурував з нею, будуть в небезпеці. Тому тут певна логіка є. І якщо, наприклад, у 2021 році напад Росії на країни Балтії виглядав вкрай малоймовірним, то з 2021 по 2025 рік стосунки між Росією і цими країнами вкрай погіршились в черговий раз, і така ймовірність росте. Особливо враховуючи те, що це може бути така, знаєте, змішана чи закамуфльована загроза через Білорусь. Мається на увазі те, що ці країни межують так само з Білоруською Республікою, а враховуючи об'єднання в військовому плані, в безпековому плані Росії і Білорусі, саме, умовно кажучи, формально білорусько, там, латвійська війна без прямої участі Росії може бути російською відповіддю на україно-російську війну без прямої участі Заходу і США. І тому такі сценарії, такі варіанти не можна виключати. Але разом з тим, мені здається, що країни Балтії роблять неправильний висновок з цієї ситуації. Висновок цієї ситуації не полягає не в тому, що нехай далі воюють і не дай Боже не зупиняйтеся. Тому що це війна, це за рахунок крові життів українців. За рахунок висновок цієї ситуації треба шукати моделі миру, треба шукати угоди, стабільні, нові міжнародно-правові угоди, які можуть зафіксувати ситуацію, які можуть дати додаткові гарантії безпеки всім учасникам, всім країнам цього регіону. І країнам Балтії, і Польщі, і Румунії, і Україні, і Росії з Білоруссю, всім.